Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео я хотіла присвятити такій темі, як стосунки, кохання, все це з точки зору астрології, з точки зору натальної карти, що за що відповідає в натальній карті за стосунки. Отже, буде цікаво, тому не переключайтесь. Мене звати Ольга Назарук, я астролог, створила цей канал українською мовою, щоб розповідати багато цікавого та корисного про астрологію. Також під цим відео я залишу посилання на свій інстаграм, де ви можете записатися до мене на особисті консультації. Там багато також корисної інформації в дописах, відео, рілси і так далі. Отже, що в натальній карті відповідає за сферу стосунків? По-перше, це планета Венера. Венера, вона показує, яких стосунків нам хочеться. Положення Венери в домі, в знаку, в аспектах з іншими планетами. Також Венера в чоловічій натальній карті – це образ сексуально привабливої жінки, яка жінка буде притягувати чоловіка в сексуальному плані. Друге – це місяць. Місяць – це наші емоції, наші внутрішні почуття. Да? Тобто, якщо Венера – це більше про вибір, про такий свідомий вибір, да? Більше Венера все ж таки це вибір більше розумом, а місяць – це вибір емоціями, почуттями, це наш внутрішній світ. Також місяць в чоловічій, наприклад, натальній карті – це образ дружини та матері дітей. І, наприклад, от часто в натальних картах чоловіків, якщо є конфлікт між Венерою та місяцем, тобто між образом сексуально привабливої жінки і образом дружини та матері дітей, якщо є цей конфлікт, то дуже часто, я не кажу, що завжди, але такі випадки бувають, чоловік може бути схильним до зради. Чому? Наприклад, він обирає жінку, да, за образом, от, який в нього сексуально привабливий. Вони зустрічаються, в них цей період цукерково-букетний, да? І потім вони одружуються, і вона вже з ролі коханки переходить для нього в роль дружини та матері дітей. І в нього виникає конфлікт. Тобто вона вже в нього не в образі коханки, не в образі сексуально привабливої жінки, а в іншому образі. І якщо особливо цей образ якийсь такий напружений, якщо місяць має багато напружених аспектів, то він починає розчаровуватись і починає шукати іншу жінку, яка знов буде потрапляти в нього в образ цієї Венери. Звісно, це у чоловіків, які несвідомі, більше знаходяться, да, на такому низькому рівні свого розвитку вони не знають, що робити з цими такими станами, їм простіше обрати ще одну жінку, да, там, зраджувати, вести подвійне життя і так далі. Але якщо чоловік свідомий, він, звісно, може з цим працювати. І, <laughs> ну, наприклад, якщо він звернеться для, до астролога, хоча чоловіки рідко звертаються до астролога, астролог йому зможе пояснити, що до чого, і з цим можна працювати. Да? А, далі, сонце. Сонце – це взагалі сама наша внутрішня суть, наше внутрішнє я. І в жіночій, наприклад, натальній карті сонце також відповідає за образ чоловіка та батька дітей. Марс. Марс – це наш сексуальний темперамент. Якщо Марс знаходиться в янських знаках, в знаках вогня та повітря, це вказує на більш такий потужний сексуальний темперамент. Да? Якщо Марс знаходиться в інських знаках, знаках води та землі, це буде вказувати на більш повільний, такий спокійний сексуальний темперамент. І, наприклад, якщо у жінки там Марс в знаку риби, наприклад, да, а у чоловіка в знаку Овен, да, чоловік буде потребувати більше, більше сексуальних контактів, ніж жінка, да, бо в нього більше сексуальний темперамент, на цьому тлі може виникати конфлікт. Ось, але, знову ж таки, дорослі люди про все можуть домовитись якось, да, і один одного зрозуміти. А також Марс в жіночій натальній карті вказує на образ сексуально привабливого чоловіка, так само, як Венера в чоловічій натальній карті. І так само, якщо у жінки є конфлікт між Сонцем і місяцем, ой, вибачте, між Сонцем та Марсом, це може вказувати на конфлікт між образом чоловіка і батька дітей і образом сексуально привабливого партнера. І виникають такі випадки, коли, наприклад, хочу одного, а заміж виходжу за іншого. Цей, мені здається, сексуально привабливим, але не надійним на роль чоловіка і батька дітей. А ось цей надійний підходить, я за нього вийду заміж, але я його не хочу. От такі конфлікти також можуть бути в жіночих натальних картах, так само, як і в чоловічих. І <laughs> жінки, так само, як і чоловіки, з цих, саме через такі аспекти можуть бути схильними до зради. Але, знову ж таки, все це можна розміщувати, пропрацьовувати і домовлятися. Далі, що ще у нас відповідає за стосунки? Звісно, це сьомий дім натальної карти. Тобто, якщо Венера, наприклад, да, вона вказує, яких стосунків нам хочеться, то сьомий дім більше вказує на те, які стосунки у нас вийдуть, та, по подіях. Тобто Венера може хотіти чогось одного, а по подіях у нас вийде там щось, наприклад, зовсім інше. Наприклад, Венера знаходиться в знаку Рак, і нам хочеться в стосунках якогось душевного тепла, да, спокою, якоїсь такої от рівноваги. Да? А сьомий дім, наприклад, у нас в знаку Овен. І стосунки – це буде поле бою, це буде, будуть конфлікти, постійна конкуренція, боротьба. Да? І от з цього приводу також, також можуть виникати ось такі конфлікти. Можемо пройтись, до речі, от по, по знаках, да? Бо в сьомому домі, наприклад, сьомий дім, да, потрапляє в якийсь знак зодіаку, але в ньому ще можуть бути розташовані різні планети. І от давайте пройдемося, да, по цих планетах, по знаках сьомого дому, да, які особливості можуть бути особистого життя в натальній карті. Якщо у вас сьомий дім розташований в знаку Овен, да, вершина сьомого дому потрапляє в знак Овен, або в цьому домі є, наприклад, планета Марс. Це, як я і сказала, що це атмосфера конкуренції, боротьби на низькому рівні, це постійні сварки та конфлікти в парі. Але як це можна розміщувати екологічно? Це якщо ви граєте, наприклад, в якісь ігри, змагання один з одним, да, займаєтесь разом спортом, якісь активності у вас сумісні є, да, то конфліктів у вас тоді буде менше. Далі, якщо сьомий дім потрапляє в знак Тільця, то в стосунках така атмосфера комфорту, якогось такого тілесного контакту. Да? Це означає, що от ваші стосунки буде зміцнювати тілесний контакт, матеріальна стабільність, якась от можливість насолоджуватись життям, да? Смачно поїсти, жити в красивому просторі, де багато красивих речей, де вам комфортно, ви приходите, приходите додому, такий затишок. Ну, або якщо Венера у вас розташована в сьомому домі, це також от працює. Да? І обов'язково, щоб була матеріальна стабільність.
Далі, якщо сьомий дім у вас знаходиться в знаку Близнюків або Меркурій розташований в сьомому домі, то ваші стосунки буде зміцнювати інтелектуальна єдність. Це що означає? Щоб вам з партнером було про що поговорити, щоб ви були на одній хвилі, от як друзі, да? Не, не просто там пара, там мама і папа або е, коханці, да? А щоб ви ще як, як друзі були, щоб у вас були спільні інтереси, було про що поговорити, щоб ви такі були легкі на підйом. Далі, якщо сьомий дім у вас розташований в знаку Рак або місяць розташований в сьомому домі, то для вас важливі сімейні традиції. Такий, ну, от, щоб була така сімейна атмосфера, сімейне тепло, от все, щоб було от, по, як по книжці, да, от, як такий взірець от, сімейного тепла, сімейних традицій. Щоб смачна їжа була, діти, всі нагодовані, всі, е, якась турбота, да, сумісна. От це буде зміцнювати ваші стосунки. А якщо сьомий дім розташований в знаку Лева або сонце розташоване в, в сьомому домі, то тут ваші стосунки будуть, буде зміцнювати атмосфера розкоші, да, коли у вас не просто є матеріальна стабільність, а ще от така розкішна, розкішна атмосфера в домі, да, якісь такі речі, дуже ну, багатство, наприклад, у вас є, да, і е, можливість грати, е, атмосфера, щоб от діти, діти були, да, діти також важливі от по, по знаку Лева. А також це може означати, що ваш партнер буде таким яскравим, привабливим, да, от, і ним, ним будуть захоплюватися. Ви маєте бути до цього готові, да, що у вас буде такий яскравий партнер, і ним можуть захоплюватись. Це атмосфера якоїсь там сумісної творчості може бути. І от дивіться, до речі, да, я от зараз починаю проговорювати, да, про, про сьомий дім, і ви ж розумієте, да, що у вас, наприклад, сьомий дім може бути в знаку Овен, да, а у партнера буде в знаку Рак. І у вас, ну, для вас там важлива якась активність, якісь активності, спорт, ігри, конкуренція, да, а для партнера буде важливий сімейний спокій, тепло, комфорт, смачна їжа, все, і йому, наприклад, ніякі там активності не потрібні. Тут також треба вміти сідати і домовляти, що там доходити компромісу, давайте там на цьому тижні ми там відправляємось там, не знаю, в тир постріляти, там, або там на лижах покататися, або ще щось. А Наступного ми влаштуємо там сімейні посиденьки, да, щоб всі були задоволені. Далі, якщо там, наприклад, сьомий дім у вас знаходиться в знаку Діва, і Меркурій так само от сюди ж відноситься, да, Діва – це про а, якусь таку турботу взаємну, да, у стосунках, от, щоб все, все було по плану, все розкладено по поличках. Тут вам може трапитись такий партнер, дуже прискіпливий до деталей. Да? І якщо у вас, ви ж розумієте, да, от сьомий дім, він знаходиться напроти першого. Перший дім – це ви, а сьомий дім – це наш партнер, це наша протилежність. От якщо сьомий дім у вас знаходиться в знаку Діва, то перший дім у вас, скоріш за все, ну, <laughs> напевно, він в знаку Риби. Тобто ви така літяща натура, романтична, така творча особистість, у вас все так розмито, у вас немає ніякої конкретики. Да? А партнер, от партнеру потрібна чіткість, чіткість, план, от все по детальках, все, все, все розкладено, не треба за нього на це дратуватись, треба розуміти, що він ваша протилежність. Ви зустрілися для того, щоб доповнювати один одного. Да? Він доповнює вашу творчість е, якимось таким більш раціональним, раціональним підхідом. Да? Так само, як і ви його раціональний підхід трохи розмиваєте своєю такою легкістю, творчістю і емпатією. Да? Далі, якщо сьомий дім у вас розташован в знаку Терези або Венера, знову ж таки, да, в сьомому домі розташована, то тут у вас в стосунках важливо, важливий компроміс, важливе вміння домовлятися, знаходити якусь спільну думку, не сваритися. Да? Тобто, якщо сьомий дім у вас в знаку Терези, то атмосфера у вас в парі буде така, ну, зовсім, зовсім не конфліктна має бути. Да? Саме це буде зміцнювати ваші стосунки. Також можливість ходити там по музеях, театрам, виставкам, якось долучатися до мистецтва, да? Є якась от атмосфера, знову ж таки, краси, естетики в домі важлива з цим положенням. Далі, якщо сьомий дім у вас розташований в знаку Скорпіон або Плутон є в сьомому домі, то ну, на низькому рівні це можуть бути якісь такі співзалежні стосунки, маніпуляція у стосунках, аб'юз у стосунках. Це таке, таке положення, з таким положенням, знаєте, дуже часто зустрічаються випадки, коли от е, людина так сильно заліпає на партнера, от е, їй з ним погано, вона страждає від нього, але полишити його ну ніяк не може, от, тому що Тому що Плутон, Скорпіон, да, він створює от, от такий, от такий міцний дуже зв'язок з партнером. Такі люди, вони закохуються, ну, просто, просто з головою і готові там багато чим жертвувати заради партнера. На високому рівні це такий потужний енергетичний обмін, це велика така сексуальність в парі. Тобто для, для такої пари дійсно важливий секс, обмін енергіями. Це може бути дійсно потужне багатство в парі, ну, на високому рівні розвитку, звісно. Далі. Якщо сьомий дім потрапляє в знак Стрільця або Юпітер розташований в сьомому домі, це означає, що в стосунках для вас важливий розвиток, масштаб, експансія. Для вас важливо пишатися партнером, і ви можете, знаєте, висувати такі високі вимоги до партнера. Вам хочеться, щоб партнер займав якийсь такий високий статус. З таким положенням вам можуть зустрічатися чоловіки-іноземці або чоловіки, знову ж таки, да, з високим соціальним статусом, з високим, вони чимось будуть виділятися, або екзотикою якоюсь, або статусом, або матеріальним положенням. От, з таким, з таким положенням можуть бути партнери. Але на низькому рівні це може бути <laughs> якийсь такий, знаєте, філософ, який вважає себе розумнішим за всіх інших, але при цьому він нічого так в житті не досяг. Ну, такі от партнери, да, можуть траплятися. Далі. Якщо сьомий дім у вас потрапив в знак Козиріг або Сатурн розташований в сьомому домі, тут часто таке буває, що партнер може бути старший вас за віком, і такий, знаєте, він більш плюси в нього можуть бути такі, що це буде стабільний, надійний партнер, на якого можна покластися, з яким можна прожити до старості, він там і зраджувати не буде, і все. Але з ним вам може бути трохи нудно, знаєте. Ну, але, я ж кажу, плюси – це стабільність, надійність. В мінусах це також може бути партнер такий тиранічний, давлячий. Да? Ну і по Скорпіону і Плутону також, от, до речі, може бути тиранічний і давлячий партнер.
Далі, водолій, да, якщо сьомий дім потрапив в знак водолій, або Уран розташований в сьомому домі, ну, на низькому рівні це можуть бути такі емоційні гойдалки. Це постійно партнер кудись убігає, прибігає, там не дає про себе знати, у вас постійні якісь такі стосунки, то, то падають, то піднімаються, то ви сваритесь, то сходитесь, то розходитесь. Да? А на високому рівні це знову ж таки інтелектуальна єдність, це єдність інтересів один одного, да? Коли ви з партнером на одній хвилі. Це може бути партнер або науковець, або айтішник якийсь, який займається питаннями майбутнього або високими технологіями. Да? І от я розповідаю, ви ж дивіться, тобто, які є плюсові якості, да? Тобто ви дивіться в бік партнерів з плюсовими <laughs> якостями краще, а не з мінусовими, бо по кожному знаку можна, можна і, і по мінусовим, да, ну, програватися по подіях. І, але якщо докласти зусиль, свій вибір підключити, то можна обрати, ну, <laughs> в смислі не можна, а от краще, да, звертати увагу на партнерів з плюсовими якостями цього знаку, да, або, або цієї планети. Далі, якщо сьомий дім у вас потрапляє в знак Риби або Нептун розташований в сьомому домі, на низькому рівні це може бути партнер з залежностями, да, алкоголік, наркоман або якийсь, ну, просто там з, з будь-якими іншими залежностями партнер. На високому рівні це творча особистість, партнер з високим духовним розвитком, людина, яка займається благодійністю, допомогою іншим, людина високої емпатії, високого такого духовного рівня. Да? І знову ж таки, я кажу, що сьомий дім – це, це наша, наша протилежність. От пам'ятаєте, я казала про сьомий дім в знаку Діва. Це, це коли ви риба по асценденту, коли у вас сьомий дім там в рибах, наприклад, да, то по асценденту ви, скоріш за все, діва, ви така раціональна, більш от все по поличках розкласти, а партнер у вас буде такий десь в хмарах, от, такий духовний, весь емпатичний. Ну, це також треба приймати. Що ще відповідає за сферу стосунків? Ну, це вже більше етап, коли ви вже створюєте сім'ю, да? Це четвертий дім. Четвертий дім – це дім сім'ї. Це, по-перше, наша батьківська сім'я, в якій ми народилися, в якій ми виросли, в якій ну, пройшло наше дитинство. І Далі це, це вже буде наша власна сім'я, яку ми створюємо, це яка буде наша домівка, обстановка в домі, де ми будемо жити. І, до речі, <laughs> це також як закінчиться наше життя, як пройде наша старість, як взагалі ми помремо. Бо четвертий дім – це ще дім кінця. Ну і ще за стосунки нас відповідає п'ятий дім. П'ятий дім – це дім творчості, дім хобі, дім дітей, але в тому числі і дім романтики. Це дім от того етапу стосунків, коли вони тільки зав'язуються. От у нас відбувається романтичне знайомство, початок стосунків. Да? І, в принципі, от як, як я <laughs> вам розповіла, да, по всім знакам ви можете також перекласти це і на четвертий дім, і на п'ятий дім, і подивитися плюс-мінус, де у вас що розташовано. Ось. Ну, буває, буває ще так, які ще от моменти, да, бувають. Може бути таке, наприклад, що сьомий дім ну, заповнений взагалі багатьма різними планетами, взагалі з різними енергіями. Що це може означати? Ну, по-перше, це означає, що сфера стосунків, вона займає таку головну частину вашого життя. Це така основна, можна сказати, мотивація у вас по життю. Це сфера стосунків, вона для вас дуже-дуже важлива. Вона у вас активна, у вас може бути бурхливе таке особисте життя, може бути часта така зміна партнерів, це може означати кілька шлюбів, не обов'язково, але іноді, да, це, це може означати, що, що шлюб буде не один, партнер буде не один, і оці всі різні енергії, це все можуть бути різні партнери в тому числі. А, да, якщо сьомий дім порожній, це не означає, що стосунків <laughs> не буде взагалі, вони будуть, просто, можливо, одні на все життя. Да? Тут ще, що ще можна подивитися? Можна подивитися управителя сьомого дому, да? Що таке управитель? Ну, наприклад, там знаком Овен управляє у нас Марс, ми дивимося, якщо сьомий дім знаку Овен, де розташований Марс. Знаком Тільця управляє Венера, ми дивимося, якщо сьомий дім в знаку Тільця, ми дивимося, де розташована Венера. Це, наприклад, сфери, де ми можемо познайомитись з потенційним партнером. Наприклад, якщо там управитель сьомого дому розташований в шостому домі, ми можемо познайомитись або на роботі, або в медичних закладах, ну і так далі. Тобто варіантів насправді <laughs> ну, дуже-дуже багато, їх складно всі в одному ролику розповісти. Ось, і ну, якщо ви хочете там більше дізнатися про своє особисте життя, про свою сумісність з партнером, да? Тобто всі оці показники, які я розповіла, от які вони є у вас, які вони є у партнерів, я, як подолати конфлікти і протиріччя, да? Якщо у вас там різні показники, наприклад, цього сьомого дому, або Венери, або місяця, як все це подолати, як прийти згоди, які рекомендації, якщо пара дійсно хоче там зберегти стосунки, покращити їх, вивести на новий рівень, то, будь ласка, посилання на мій інстаграм під цим відео, звертайтесь, пишіть і записуйтесь на консультацію. Розберемо все індивідуально, конкретно по вашим натальним картам. А я дуже вдячна вам, що ви додивились цей ролик до кінця. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі, там, якщо ви будете ділитися цим відео зі своїми знайомими, це буде допомагати мені просувати мій канал, бо мені це <laughs> дуже важливо, я даю вам корисну інформацію і буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Пишіть під цим відео, які ще теми ви хочете розібрати. Я вам бажаю міцного кохання, щастя і до зустрічі в наступних відео.